Податковий кодекс України, розділ 1. Загальні положення. Стаття 1. Сфера дії Податкового кодексу України. 1.1. Податковий кодекс України регулює відносини, що виникають у сфері справляння податків і зборів. Зокрема, визначає вичерпний перелік податків та зборів, що справляються в Україні, та порядок їх адміністрування, платників податків та зборів, їх права та обов'язки, компетенцію контролюючих органів, повноваження й обов'язки їх посадових осіб під час адміністрування податків та зборів, а також відповідальність за порушення податкового законодавства. Цим кодексом визначаються функції та правові основи діяльності контролюючих органів, визначених пунктом 41.1 статті 41 цього кодексу, та центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову політику. 1.2. Правила оподаткування товарів, що переміщуються через митний кордон України, визначаються цим кодексом, крім правил оподаткування товарів митом, які встановлюються Митним кодексом України та іншими законами з питань митної справи. 1.3. Цей кодекс не регулює питання погашення податкових зобов'язань або стягнення податкового боргу з осіб, на яких поширюються судові процедури, визначені Кодексом України з процедур банкрутства, з банків, на які поширюються норми Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Проведення комплексних перевірок з метою виявлення фінансових рахунків та погашення зобов'язань із сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, крім особливостей функціонування єдиного рахунку, подання звітності щодо суми нарахованого єдиного внеску, зборів на обов'язкове державне пенсійне страхування з окремих видів господарських операцій. 1.4. Встановлення і скасування зборів на обов'язкове державне пенсійне страхування з окремих видів господарських операцій, їх розмірів та механізмів справляння здійснюються відповідно до Закону України «Про збір на обов'язкове державне пенсійне страхування».